На Волині спалах африканської чуми свиней. Випадки зараження зафіксовані в Любешівському та Ратнівському районах. Щоб локалізувати хворобу поголів'я свійських та диких свиней, вирізуватимуть, а їх туші спалюватимуть. У двох райцентрах обмежать продаж м'ясних продуктів на ринках та у супермаркетах. Надзвичайна подія стала головною темою і на щотижневій нараді у представницької влади області.
Ще минулого тижня у Любешівському та Ратнівському районах було зафіксовано чотири випадки африканської чуми свиней. Протягом вихідних підозри на хворобу були зареєстровані ще у близько десятьох тварин.
Ми отримали підтвердження, що в деяких районах Любешівського і Ратнівського району є підтвердження зараження африканською чумою.
Щоб комерційні установи та підприємчиві селяни не змогли нажитись на біді та не продали м'ясо хворих тварин на ринку та у супермаркетах, поки у Любешівському та Ратнівському районах заборонили реалізовувати свинину. Чиновники настійливо рекомендують селянам утриматись від споживання м'яса.
Невідкладно було надіслано телефонограму у райони сусідні з Любешівським та Ратнівським щодо організації та проведення профілактичних заходів для недопущення африканської чуми свиней на території області. Надіслано листи в торгівельні мережі з рекомендацією заборонити торгівлю свининою, продукцією свинарства незалежно від походження з Любешівського, Ратнівських районів та, та свининою подвірного забою з Волинської, Рівненської областей.
У зоні, де виявили заражених тварин, нині карантин. У в'їзді до небезпечних територій встановлено дев'ять ветеринарно-поліцейських постів.
При в'їзді і виїзді з неблагополучних пунктів створено сім ветеринарно-поліцейських постів, які освітлені та облаштовані дезбар'єрами, шлагбаумами і тимчасовими приміщеннями для спеціалістів, які працюють на посту. Встановлені таблиці з надписами «Стоп, карантин, африканська чума свиней».
Лісівники мають відстріляти диких свиней у лісах, позаяк є підозра, що саме ці тварини принесли на Volyn хворобу з Рівненщини та Білорусі. Наталія Климко, Дмитро Кудик для новин на часі.